Чистий сімнадцятий рік. Е, автомобіль це Toyota Prado сто п'ятдесят, гарний колір, є скольчики по бамперам, але гарна машина в гарному кольорі. два і сім бензин, газ вже встановлений на автомобіль. Охайний, чудовий автомобіль, є запаска, там газове обладнання, все як потрібно. Обслуговується на офіційному дилері. Зараз подивимось салончик. Чистенький, охайний, в чехлах. Так. Стеклопідйомники, керування дзеркалами, газове обладнання, автоматична коробка передач, три комплекти ключей. У нас ось два, і тут ще встановлений один, вставлений. сто вісімдесят підтвердженого пробігу на офіційному дилері. Так що гарна машина. Отут є невеличкий підкрас до трьохсот мікрон. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк» і чекаємо на вас. До зустрічі!